Один такий момент яркий був. Злітає снаряд від ер пе ге, робить петлю і повертається на місце назад. Девіз нашого, нашого взводу, нашого, нашої групи, то є, працюємо командою. У нас не було старшого нікого, тобто був старший відповідний, там хтось один старший був, просто як старший групи. А у нас всередині було працюємо командою. Тобто ми завжди працюємо командою, хтось більше знає, хтось може підсказати, хтось може тебе прикрити. Ну і так вистроїли таку стратегію, і так ми, так ми по, по ній, як то кажуть, три тижні там до заміни були. Попали на Бахмут, зайшли на позицію. Як то кажуть, перший день було тяжко, зайняли позицію, зайняли підвал, збудували, як збудували, то що було все вже розбито, розвалено, руїни. Люди полишали хати, все, тобто не було нічого. Почалися якраз морози, перші ті такі в грудні морози потужні, і хата була розбита, хата була розбита, було в хаті дві стінки, цілих одна кімната, і в тих якраз ці кімната виходила на перехрестя. То перехрестя нам треба було втримати до ранку, поки не підійде підсилення. Це перехрестя, дорога, у нас заходила дорога пряма, получалась, вхід в Бахмут. Тобто, якщо туди просочився ворог, він вже по, по місці розбігався собі вже маленькими групами. Тобто, треба було, це було стратегічно, якраз у них до тої дороги підходили, вони там прорилися собі біля жилого сектора, і вони звідти якраз виходили і попадали в місто. Морози, вночі почалися морози, холодно, хата розбита, і в тій хаті диван був так присипаний стінкою. Ми той диван відтягнули, і по два чоловіка на тому дивані спали, і вночі холодно, мінус сім, мінус дев'ять було. Ми з колегою, з побратимом, з Бучі один до одного лягли, ну і на позитиві ми хлопці завжди кажуть: братанчик, давай притулимося один до одного, щоб не замерзнути. І так ми спали ту ніч, ну як спали, по пару годин один одного міняли, чекали того ранку.
<clears throat> Це тут ми живемо.
Братан, а ти що, на два телефони знімаєш? На один.
Покемончик. О, Бодя, давай бігом.
На другий день хлопці все підмогли, підвезли, повернулися до своїх, взяли, що нам потрібно було, тобто з тим проблем не було. Зброя була, яка хочеш, а потім вже налагодили собі логістику, тобто із харчуванням, зі всім. Збігати по Б К і по харчі, тобто по харчуванню якесь, це ми називали квест. Тобто вибирали два-три чоловіка, бо більше не могло бігти, бо якщо москалі засікали орки, вони накривали всім. Тобто там не було, там міномети йшли в хід, танки не раз по нам працювали, тобто збігати, взяти, допустимо, до старшини якісь там провінцію і Б К банально, це квест.
Воля.
Воля на прийомі. Вночі в тепловізор побачили рух, по три-чотири маленька група заходить, там три-чотири чоловіка зайшло в хату. Нема. три-чотири, там прийде п'ятнадцять-двадцять хвилин, знову забігло три-чотири чоловіка. Тобто ми поняли, що там у них СПшка або щось, ну щось там у них є. Рос, Рос так каже, вони забігли в ту хату. Що будемо робити? Подивилися, понаблюдали, їх видало то, що в яких хатах не було нікого, хата була темна, в тепловізор дивишся, нічого це. А в ту хату дійсно з тої хати йшло тепло з вікон. З вікно йшло, тобто тепла тіла, там, тепла, я не знаю чого. І зранку десь година восьма постріл з Р П Г якраз попадає в ту хату з нашої сторони. Я в рацію питаюсь, хто? Кабан. Кабан, Сталін, такі, настільки, настільки такі наші українські хлопці, що вони там готові були гризти все. Каже, це я. Кажу, можеш повторити? Він, та нема проблем, зараз. Кажу, да, так, кажу, дай ще раз туди.
Ще раз туди, да?
Він другий постріл попадає в дах, дах сносить. Кричу йому, дай ще один, кажу, маєш? Він каже, маю, без проблем. І коли він зробив третій постріл, починається наші, ну, я сказав хлопцям, давайте відпрацюємо ще кулеметами туди. Тобто у нас було три кулемета. Покемон, Р П К і дедушка Дегтярьов. Хороша річ, правда старенька, але надіжна, працювала чітко. Відпрацювали, напевно, по Б К кожний. Почалось задимлення. Задимлення, кажу, все, хлопці, сидимо, сіли, ми так під ту хату залізли, бо тому що дрони постійно, постійно літали на ту, над нами висіли постійно дрони. Залізли сразу в цей, щоб нас не було видно, щоб цей. Сидимо в хаті, хлопець приніс каву, загріли каву, сидимо.
Так, блядь, морду не знімайте.
Давай.
Ні, морду ні, лице не можу, просто зніму.
Передай нашим, що ми їбашимо, Бахмут.
Лице потім можеш заретушувати.
Грудень двадцять другого.
Де там?
Тишина, ніхто не стріляє, ну чути працюють міномети, там десь далі, на лівому фланзі, на правому. Починається задимлення, починається тріскіт, починаються взриви, починаються детонувати Б К. Один такий момент яркий був. Злітає снаряд від Ер Пе Ге, робить петлю і повертається на місце назад. І в ту саму хату, звідки він просто зробив петлю, він вилетів, і то так, як в фільмі було, він так вилетів, димиться, повертається назад, падає на в ту хату, і починається, починається розриватися, то все, все.
Ту саму як феєрверк, да? Як відео.
І тоді цей радість.
Братанчик, пару слів.
А ваша херовой жизни, да?
Що ви скажете, панове?
Весело, головне, що весело.
Дякую козакам, кажу, за щільну працю. Всім дуже дякую. Виходить по рації командир Вальтер, каже, а що у вас за радість, хлопці? Хлопці каже, що за радість? Я кажу, ми, кажу, відпрацювали, кажу, їхній склад Б К уничтожили.
Кажіть, що там, як ваші справи? Краще всіх, але ніхто не заздрить.
Збоку ще одна хата була, вони нам теж довший час нам звідти доставали. Прийняли рішення трасерами, був дах розбитий, і в лівому куті було там лахи таке, щось таке, солома якась, бінокль було видно. І кажу хлопцям, давайте кулеметами заряджайте трасерами і відпрацьовуйте. Спочатку стріли з Ер Пе Ге, да, підпалили той, підпалили той дах, і тоді, як відповідно на кораблі, тонучому кораблі, щурі починають розбігатися.
Палили? Красавці, ти що?
І вже точки готувалися, і ми почали відпрацьовувати по ним. Ще у них одна помилка була така, тут вже всі бачили, зауважили, що вони збивалися в купу. Один прекрасний день при штурмі вони збилися в купу і гарно відпрацювали.
Скільки, скільки чоловік?
Ех, вони вийшли, маленьку групу штурмували і попали, штурм, штурмували кабана позицію. Їх трьох тоді вбили, і хлопці змогли забрати у них зброю, бо прямо біля вікон зброю і попала в руки рація. І тоді вже ми знали їхні плани.
Там, до чого довів русский мир?
Да.
Неживого місця.
Це із- із-за таких підарів все. Вон собаки морду з'їли вже, блядь.
Готувались.
Кабан передавав, каже, зараз будуть штурмувати, тридцять чоловік готується група, будуть заходити звітом в трьох, з трьох флангів, з трьох напрямків. Тоді зразу передали це на мінометку, на свій міномет нам поміг, АГСник теж такий позивний у нього батя, взагалі красавець, чітко так клав той А Г С, вони нам помогли. Ми їх розбили, розбили, тому що вони відступали, відступали так сильно, що їхній командир почав там кричати: не відступать, суки, вперед, суки. Вони почали відступати, менше вже атакували, почали відступати, і десь хвилин, ну, я не знаю, бій десь був хвилин, може, тридцять-сорок, тому що тридцять чоловік теж, ну, штурмували, нас було менше, але у нас були ліпші позиції, ми були готові, і ми знали їхні плани. Це нас врятувало.
Там один кричав, там, братан, братан, я триста, заберіть мене, заберіть. Ну, щось по нього, да, та. Не в рацію, чути було, тому що та, та, ми чули голоса. Був навіть такий момент, тишина на позиціях, все ж, сидиш темно, нічого, на кожний шорох реагуєш. Ну, чую кашлі, з боку хлопці виходять з рації, кажуть, то твої хтось кашляють? Кажу, та ні, у мене ніхто не кашляє. Кажу, хто кашляє, той сидить в підвалі, не чути. Каже, хтось каже, я кажу, чую кашлю, напроти мене кашляє. І там лисий каже, та занеси, каже, йому аспіринчику. Кажу, поняв. То ми ж теж з гранатометчиками <laughs> занесли йому, як то кажуть, в ту хату аспірина, і він до ранку вже не кашляв більше. І на прощання один маленький подарочок ми мусимо зробити нашим сепарам, за наших, за наших побратимів, які полягли.
Прощальний салют.
Давай, давай, на А ми відійдемо.
Розбіжались.
Вуха! Знімай! Так. Сатана, іду я. Давай. Якраз туди, бля.
З наших десяти чоловік всі вийшли. Один цілий повністю, взагалі не ушкоджений був. Тільки то, що захворів, там насмарк, кашель таке. Ну, та, та, це терпімо. Всі решта, у когось були якісь поранення, у когось осколочні, у когось це.
Сука, шкода, но ми їдемо, блядь. Трохи повоювали, нас міняють.
Але без нас не можуть.
Їдемо на ротацію відпочивати. Скоро приїду назад. На допомогу.
Каштан?
Без нас не можуть, ми мусимо вернутися.
По-любому. Воля.
Все буде Україна, по-любому.
Всім удачі. Хочемо баньку, сауну, покупатися, попити трошки горілочки.
Слава Україні! Повернемося, хто як не ми.
Героям слава!
Ми робили свою роботу, ми виконували свої обов'язки перед українським народом.